Засідання по розгляду скарги Гошовської Любові Олександрівни на бездіяльність начальника слідчого відділу Солом'янського Р Г У М В S України в місті Києва Рогачова, слідчого слідчого відділу Шмагун, Т В О начальника слідчого відділу Буткевич щодо невиконання ухвали Солом'янського районного суду від чотирнадцятого п'ятого п'ятнадцятого стосовно нанесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Так, судове засідання з'явилося.
Гошовська.
Да, будь ласка. Та можете сидячи, не вставати.
Да, я заяв... Значить, я вам заявляю відвод.
Ні, ні, хто з'явився? Давайте ж з'ясуємо.
Що з'явився Гошовська Любов Олександрівна.
Добре, скаржниця є.
Скаржник по, по цьому питанню.
Угу. Так. Представника у суб'єкту оскарження немає. Ставиться на обговорення про можливість проведення судового засідання в відсутності представника скарж... е, суб'єкту оскарження представника. Нема заперечень?
Немає, якщо немає.
Ну, повідомлялись належним чином, тому про причину неявки суд не повідомили. Тому я з'ясовую з вами. Так, надійшло клопотання. Надійшло клопотання від Гошовської Любові Олександрівни в даному кримінальному провадженні. Просить відповідності до статті двадцять сьомої К П К, яка нам забезпечує гласність та відкритість судового провадження та його повне фіксування відповідно до закону України про забезпечення права на справедливий суд, яким внесено зміни до статті одинадцятої закону про судоустрій та статус суддів, гласність та відкритість судового процесу. Повідомляє, що в залі судового засідання журналістам газети «Правовий простір» та інтернет-порталу громадське об'єднання само, «Самоврядна громада» та
Врядна громада. Да.
Так.
Плотніковою буде проводитися відеозапис з використанням портативного записуючого пристрою без окремого отримання дозволу під час розгляду вищевказаних кримінальних проваджень подальш-, і в подальшому. Ага, добре. Підтримуєте заявлене клопотання?
Підтримую.
Добре. Назвіться, будь ласка.
Плотнікова Інна Миколаївна. Самоврядна громада, громадська організація і інтернет-портал «Вихід є орг точка ю а» і газета «Правовий простір».
Угу. Любов Олександрівна, наполягаєте, щоб відеозапис вівся?
Наполягаю.
Добре, суд не заперечує. До вас буде прохання копію вашої акредитаційної картки. Добре? Зробити.
Зроблю.
Ну, час після судового засідання, щоб до матеріалів справи. Тому що, я так розумію, ви будете і далі. Щоб...
Ні, це буде пізніше. Це буде на наступні.
Ну, пізніше коли? Після судового засідання можна зробити?
Значить, у мене е, керівництво щодо правового простору дає акредитацію як юридичне по роботі е, е, судів, ілюстрації суддів. Тому я б хотіла, щоб це саме було спрямування. У мене з собою його нема, буде пізніше.
Коли?
Але будь-яка е, різниця це для вас.
Що у вас там? Ну, ви ж, у вас же ж є акредитація, то у вас бейджик на шиї висить.
Я, роз, я розумію.
Так що, нельзя зробити копію?
Добре, зробимо.
Так. Нагадую склад суду. Слідчий суддя Макуха.